Вітаю, це Олександра. І у мене питання, як вам цей скрапбук? Так, звісно, в мене є роботи і краще, але ця робота весела, яскрава і має свою енергетику. Ця робота не нова, але на її прикладі я вам хочу довести, що економічно вигідний скрапбукінг все ж таки існує, а також більш детально розкрити свою пораду стосовно оригінальних матеріалів і їх використання в скрапбукінгу. Отже, лайк, підписка на канал, коментарі по ходу відео і поїхали! Перший елемент – це, звісно, скрап-папір. Його я купляла на українському сайті, заплатила 64 гривні за 12 аркушів, тобто один аркуш коштує десь 6 гривень. А от з другою деталькою інтересніше. Це звичайний паперовий стаканчик для кави. Я колись їх побачила, мені сподобався їх дизайн, і я вирішила купити їх для декорування та для скрапбукінгу. І дійсно, дивіться, як він жвавенько виглядає в цій роботі. Коштує він приблизно 5-6 гривень. Точно сказати не можу. І, до речі, в мене питання, як на українській мові буде паперовий стаканчик для кави? Правильно, можна так казати? Адже казати паперова склянка – це просто нонсенс. <laughs> Як казала моя дитина, мама, це просто якийсь анонс. Там в нас наступне. Ага, дерево, дерево, дерево. Це якась репродукція картини якогось художника. Точно сказати, якого я не можу, не знаю. Де вона взялася у мене, я також не знаю. Але я, як купчиха коробочка, її вирізала і поклала в свою скриньку. Прийшла її черга, і вона вписалася ідеально в контекст мого скрапбуку. Наступний елемент – це роздруківка з сайту Pinterest. Я знайшла підходящі мені картинки, вивела їх в формат Word і понесла до студії, де мені роздрукували цей аркуш кольорового паперу. Він коштував мені 30 гривень, бо роздруківка була зроблена на щільному матовому папері, а не на звичайному канцелярському. Потім прийшла черга справжніх скрап-матеріалів. Я знайшла декоративний скотч, вирізала з нього декілька малюнків і наклеїла їх на папір. Але це не скрап-папір, а обгортковий папір, який вкладають в посилки на новій пошті. Так, цей папір дуже-дуже гарний для декорування, також він підходить для скрапбукінгу, і я часто використовую його в своїх поробках. Але справжньою гордістю, справжнім моїм лайфхаком стали рамочки. Подивіться на них уважно. Вони не гірше тих рамочок, що продаються за 100-150 гривень на Аліекспресі, а також в магазинах для творчості. Тільки я їх не купувала, а вирізала з миючих кухонних шпалер. Так, залишки від ремонту у сестри дома пішли мені на користь, і я використала їх в своїй роботі. І скажіть, що вийшло погано. І скажіть, що ви б здогадалися, що це не скрап-матеріал.
Далі знову все дуже серйозно. В ход іде бойова артилерія у вигляді скрап-паперу. Цей ярличок є елементом з української колекції скрап-матеріалів пори року. І що мені подобається, мені не потрібно було купувати весь набір скрап-паперу, аркуші продавалися окремо, і я купила тільки один аркуш з ярличками. Так, там їх було 20 штук. Такий аркуш коштував в минулому році 14 гривень. Решти дівчата, їх я знайшла в якомусь жіночому журналі, типа Космо, Наталі чи ще якась хрінь, вирізала, і вони точно 2-2,5 роки перекладалися з місця на місце, але прийшов і їх зірковий час. Я протерла з них пилюку і зробила центральним елементом композиції. А ви як вважаєте, достойна для них оправа в мене вийшла? Засяяли вони так, як могли засяяти, чи ні? Також я використовувала в роботі штемпельну фарбу. Ось така коробочка коштувала в минулому році 28 гривень, і замовляла я її на AliExpress. Як ви бачите, вартість роботи просто смішна. Це копійки, навіть менше, ніж копійки, бо більшість матеріалів я використала з того, що було в мене вдома. Тобто я не купувала їх, але погодьтеся, що робота від цього не постраждала. А я ще раз довела, що економний, але якісний скрапбукінг все ж таки існує. Сьогодні це все, не буду вас більше затримувати. В описі я залишу посилання на відео, що пов'язані з тематикою економного скрапбукінгу. Не забувайте про лайк і підписку на канал. До наступної зустрічі!